Сьогодні, чотирнадцятого вересня, День міста у Білій Церкві, чудовому місті на річці Рось. Всеукраїнські рейтингові змагання з вейкбордингу відбуваються тут сьогодні. Головним спонсором цих змагань є благодійний фонд Дениса Парамонова. Грошові виплати переможцям теж від фонду Дениса Парамонова.
Сьогодні відбуваються всеукраїнські <clears throat> змагання з вейкбордингу. Взагалі вейкбординг, він корисний, тому що розвиваються всі м'язи, ти е, вчишся балансувати, ти е, працюєш своїм тілом. Це дійсно притягує людей, притягує дітей. Тому це не святкування, це більше спортивні, мабуть, дійство, яке йде на розвиток людей, на розвиток дітей.
Я займаю вейком місяць. Трохи хвилювався.
Захотілося спробувати нових вражень, нових емоцій. Запропонували, йому сподобалось і пішов так.
Дійсно, немає ніяких ні вікових обмежень і там ніяких взагалі обмежень немає. У нас хлопці з інвалідністю тренуються без кінцівок. І те, що це відбувається тут, це дуже круто. Дуже круто. Це розвиток дітей і всього суспільства нашого.